А у нас з вами сьогодні буде розпаковка The Luxury Advent календаря від магазину Douglas. І як приємно вже вдруге отримати його в подарунок від мого чоловіка. Сподіваюся, що це буде гарною традицією, яка повториться ще не один рік. Ну, по-перше, давайте зацінимо саму коробочку. І я вважаю, що він відповідає своїй назві. Минулого року він був такий чорний з золотом, цього року він такий бургунді з золотом. Ціна на нього десь сто п'ятдесят — сто дев'яносто євро, в залежності від того, де ви його знайдете. Але дам підказочку в OutletCity Metzingen, про який я багато разів розповідала на своїй сторінці в TikTok, там на нього ціна завжди найприємніша. Але при його такій вартості обіцяють наповнення на дев'ятсот п'ятдесят євро. Тобто я зараз в руках тримаю доглядової і там ще якоїсь косметики, я не знаю, можливо, будуть парфуми, майже на тисячу євро. Ну що ж, давайте не гаяти часу і будемо відкривати ті віконечка. Всередині цей красень виглядає також, ну, дуже привабливо. Давайте починати з віконечка, звісно, що номер один. Будемо розпаковувати, дивитися паралельно. Я тут буду прикріпляти ціни, скільки б це коштувало, якщо ми пішли в магазин. А в кінці приплюсуємо і подивимось, чи дійсно тут всього майже на тисячу євро. Що ж у нас в першому віконці? Яка краса! І тут у нас така повнорозмірна красуня від Benefit, туш для вій. Подивимось щіточку. І для мене це попадання сто із ста, тому що моя туш закінчилась, тож будемо тестити щось нове для себе. Поїхали далі, день номер два. І тут у нас з вами, як я розумію, спрей для волосся, тобто лак для волосся, тому що написано, що це для фінальної фіксації. День номер три. Тут щось у нас буде доглядове за обличчям. День номер чотири і одна з найбільших коробочок. Подивимося, що тут. І тут у нас з вами скрибочок гуаша для того, щоб після того, як ви зробили весь догляд за своїм обличчям, ви могли зафіксувати це все корисним масажем для себе. Тому що, дівчатки, з віком це стає все важливішим і важливішим. Будемо тестити. День номер п'ять. Тут щось таке маленьке-маленьке. Baby Fresh Eyes. Це те, що мені потрібно, тому що у мене проблема, у мене завжди під очима ці мішки. А тут це типу такий консилер, який обіцяє нам такий прям Baby Fresh Eyes. День номер шість, і так як це Святий Миколайчик, зазвичай тут якісь такі особливі подаруночки, подивимось. Це парфуми, уля-ля, боже, які вони милі! Це люксові парфуми німецької фірми Modern Creation München. І я дуже-дуже люблю такі маленькі флакончики, тому що їх зручно покласти в найменшу сумочку, яку ти з собою не брав. Але давайте найголовніше – запах. Ой, він просто такий розкішний, знаєте? Оця от жінка, яка вдягнула на себе таку вечірню сукню і пішла в такий дорогезний ресторан, знаєте, приборами обережненько, ласою, вишуканими якимись там стравами. Ой, мені прям дуже подобається. Парфуми – це те, що завжди потрібно. Рухаємось далі. День номер сім.
І тут у нас з вами все максимально зрозуміло. Це сиворотки від Babor. Це зазвичай вони тут кладуть так на тиждень. Минулого року я також користувалась і потім купувала собі ще, тому що Babor – це дуже класна доглядова косметика. День номер вісім. І тут у нас з вами кремчик тридцять мілілітрів від Анна Як. Я дуже полюбляю цю фірму. І вперше я з нею познайомилась, коли мені чоловік подарував парфуми. Вона закрита, не буду розпечатувати. Зазвичай в них такий дуже приємний легкий аромат. Він дуже так м'яко наноситься на шкіру, тому я дуже задоволена, тому що мій попередній якраз закінчився. Ну, просто цукерочка. Номер дев'ять. Ось така коробочка нас тут чекала, навіть не знаю, що це, можливо, ще одну туш, але зазвичай вони так не роблять. Ага, це знову парфуми, шановні. Боже, як це класно, тому що, як я вже казала, парфумів багато не буває. І я не знайома з цією фірмою. Давайте спробуємо його нанести на себе. Опа. Перше, що мені згадалось, Davidoff Cold Water. Такий в мене був парфум ще в дитинстві. Ну, в юності. Боже, які прикольні! Десятий день. Це у нас з вами знову догляд за шкірою, п'ятдесят мілілітрів. Вперше бачу, якщо чесно, таку баночку. В цьому адвенті завжди такі, знаєте, люксові якісні продукти. Не дарма ж він так називається, тому що зазвичай це такі перевірені бестселери, вони додаються сюди для того, щоб ви спробували, закохалися, купували ще, ще і ще їх. У мене і було з минулим адвентом. Так, отут у нас номер одинадцять. Воно щось таке маленьке. І це така маленька, гарненька пудрочка. Мені дуже подобається цей розмір, тому що пудри зазвичай мені це дуже надовго. І коли вона ось така манюсінька, це дуже зручно. Ось так це все виглядає зсередини, потрібно зняти плівочку, і тоді вже можна буде користуватись і припудрювати носиком. День номер дванадцять. Щось таке важкеньке. І минулого року у нас була олійка для волосся, а цього разу у нас серум, догляд за волоссям. Давайте подивимось на баночку, коробочку. Ось так гарненько це все виглядає. Обіцяють відновлення, це якраз те, що потрібно зараз моєму волоссю. День номер тринадцять. Тут у нас також щось таке маленьке. Нічний кремчик. Запечатане, розпаковувати я все буду вже все ж таки в грудні. Але ось ці прізвища мені знайомі, я часто їх бачу в аптеках в Німеччині. чотирнадцятий день. Так, яка знову маленька коробочка. І це у нас праймер від Bobbi Brown. Давайте подивимось, як він виглядає зсередини. Така прям баночка, знаєте, на багатому, на багатому. Номер п'ятнадцять. Парфуми. Треті парфуми, нічого собі, а що це нам так щастить? Минулого року були також парфуми цієї фірми, але з іншим ароматом. А як вони це роблять? Ну, знають, що покласти цей адвент-календар, що всі хотіли його придбати. А, це просто кайф. Зважаючи на те, що вони такі дуже маленькі, вони дуже стійкі. От дійсно одного, максимум двох пшиків вам достатньо для того, щоб ну півдня аромат точно тримався на вас. Тож його вистачить надовго. шістнадцятий день. І знову відновлення для волосся. Боже, сподіваюся, що після цього адвенту нарешті моє волосся знову заколоситься і не буде випадати, так як зараз, бо зараз це абсолютно катастрофа. У нас тридцять мілілітрів, він іде в спреї. сімнадцять. Так, тут у нас помадка, мабуть. Ну, от бачите, вони сюди складаються те, що дійсно, ну, постійно необхідно, і обирають такі кольори, які пасували прям всім. Ми дивимось колір. вісімнадцятий день. Ого, це знову парфуми! А, а як так-то? тридцять мілілітрів, це повноміри. Вау! Це Царко парфум, у мене вже були такі, вони також дуже стійкі.
Ну і аромат, як завжди. Ну просто супер. Боже, дівчата, це такий кайф. Це ж ви розумієте, це ж не то, що якась реклама проплачена. Я тут кажу дійсно свої відгуки. Мені не потрібно тут розказувати, яке воно класне, якщо воно не класне. Це просто мої враження. І я в повному захваті. дев'ятнадцятий день. Ого. І тут у нас з вами знову серум, для того, щоб ви могли чередувати з попереднім. Цієї фірми у мене вже був, я ним залишилась дуже задоволена, тому радію отримати його знову. двадцятий день. Розумію, що знову помадка для губ, тому що написано Lip Velvet. Приємний колір уже одразу я бачу. Це в нас Anastasia Beverly Hills. Дивимось, у-ля-ля. Ні, ну розкіш, ну розкіш, дівчата. двадцять перший день. Щось таке величеньке, ого. Це також така дуже відома фірма, яка часто трапляється мені в аптеках. Причудовими відгуками на всіх сайтах. Це догляд за волоссям, сто мілілітрів. Я в повному захваті, боже мій. Так, я вже не знаю, як дочекатись той грудень, тому що волосся моє потребує допомоги саме зараз, але ще довгенько чекати, щось мені здається, що він почне розкриватись раніше. двадцять другий день і найогромезніша упаковка, але при тому найлегша. Я навіть не знаю, що це тут. А, тут просто масочка для обличчя, окей. Це не масочка для обличчя, а патчі для очей. Вранці двадцять другого грудня будемо проводити свої очі в порядочок. двадцять три. Ну, якби на хвилиночку. Так, значить, тут у нас десять мілілітрів. А що це? А що це? Давайте дивитись, що це. Парфум! Я вже побачила, що тут написано парфум. Це який вже в нас парфум? Боже, я вже збилась, це знову парфум. О, вау! Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, чим вам не luxury? Хоча я не дуже полюбляю це слово, але я ж кажу, що назва адвента... Тут навіть пшикати не потрібно. Боже, дівчата, це так смачно. Оці, мабуть, мені ще найбільше подобаються, хоча я і від всіх до цього була в захваті. Але ці мене просто добили своїм розкішним ароматом. Вау! Дівчата, ну і останнє, двадцять чотири, Різдво. Дивимося, що тут. Зазвичай тут приховано щось найцікавіше. Шарлотта Тілбері знову. В минулому році тут була помада, а тут я вже бачу ось таку коробочку. Що це в нас? Це палеточка з тінями. Ну, мають бути якісь такі нюдові кольори. Так воно і є. І ще й люстеречко є, нічого собі. Ну що, дівчатка, що скажете? Пишіть свої враження в коментарях. Я особисто в повному захваті. А як вам цей адвент? Чи плануєте його купувати, чи купували в минулому році? І давайте тут з вами зараз залишимо місце для математичних підрахунків. Пізніше я порахую, подивимося, чи дійсно тут є наповнення на дев'ятсот п'ятдесят євро, як нам обіцяли. А я вам буду страшительно вдячна за підтримку, за лайк, коментар, підписку, тому що я тільки розпочинаю свій шлях тут на Ютубі. Підтримка ваша для мене це вкрай необхідно. Все, всіх поцілувала і пока-пока!